Вітаю, друзі! Сьогодні 18 вересня вже. І зробимо огляд на низькорослі помидорки. Друзі, першим у нас в списку значиться ось така краса, яка зветься Петра Роса. Це отакі сливки. Вони аж малинові всередині. Тверденькі. Розмір ось таке, як куряче яйце. Друзі, не хворіють практично вони. Ну, в цьому році майже жоден із сортів не хворіє. Зараз розріжу вам. Ось такі помідорки. Тугі надзвичайно вони для вялення. О, невдача. Ну, ось це трошки недозріло, а взагалі-то тут зелененький хвостик, цей дуже маленький. Друзі, вона тверда, мало соку, на вялення, на консервацію. Те, що треба. Мало того, друзі, вона ще й смачна їсти. Ну, чимось нагадує той же корнабель, але помідорного смаку в ній явно більше. Друзі, ну, на салат, можливо, трошки і твердовата, хоча я такі помідори люблю. Класний сорт, вірніше гібрид. Буде він сіятись і садитись і в подальшому у мене. Другий сорт у нас, друзі, шкіпер. В цьому році садив вперше його. Як бачите, оцей зеленої ніжки тут майже немає. Сорт, ну, скажімо так, соку в ньому небагато на консервацію. Піде й на вялення, піде на все йде він. Тут менше цукру, ніж в Петра Росі, але трошки більше такого помідорного смаку, кислинки, більше пасльону, ну, можливо, трошки недозрівші саме ці екземпляри. Врожайність, ну, просто суперова. Багато їх зібрали. Розмір якраз на консервацію то, що треба. Можу сміливо рекомендувати до вирощування, друзі.
Далі росте Бріксол сорт. Але нема що тут особливо показувати в зв'язку з тим, що дружина... О, ось є якийсь маленький, ось він. У зв'язку з тим, що дружина буквально недавно вибрала, ну, це мій топ по смаку, друзі. Він і в міру солодкий, і є приємна кислинка, ледь помітна. І головне, що в ньому є справжній помідорний смак. Друзі, весь час його саджу останніх кілька років. Смачний, надійний, нехворобливий. Сміливо можна рекомендувати до вирощування. Класний сорт. Сорт Ксіко. По-моєму, корейської селекції. Дивіться, як його нав'язалось тут. Хочу, друзі, зауважити, що сьогодні таке не 18, а 20 серпня, ой, вересня. Сорт, друзі, теж сажу вже не перший рік. Ось такі вони менші, ніж П'єтрароса, розміром десь як Бріксол. Смакові якості в них теж просто чудесні. Ну, тут трошки більший. Цей зелений пагінець виростає. На смак вони солодкі з кислинкою, але не такий виражений смак, як у Бріксола і П'єтри Роси. На консервацію вони були прекрасні, але на салат трошки програють. Друзі, але врожайність і стійкість, ну, компенсує і нівелює оцей маленький недолік. Тим паче, що смак такий, ну, непоганий. Він трошки програє, але не суттєво. А це, друзі, у нас Омнія. Теж корейський гібрид. Я вам скажу, він іще крупніший, ніж П'єтрароса. Смак в нього, ну, мені подобається. Так, дивіться, якийсь паразит уже. Паразит якийсь уже щось надгриз тут. Ось така крупна сливка. Червоненька, гарна.
Тут порівняно з Ксіко трошки більше смаку, але й помідорка більша. На переробку, на вялення, я думаю, хороший сорт. Він нагадує чимось сорт П'єтра Роса, але, мабуть, таке трошки врожайніший. Так, друзі, ну і Брісколіно всім відомий. Класний сорт. Ось такий формат в нього, як продовгувате чері. Хоча на початку сезону вони були значно крупніші, але от така особливість сорту, мілкішають під кінець сезону, і коли наступає період консервації, то можна їх в баночку напихати так немаленьку кількість. Смак непоганий, стійкість до хвороб, я б сказав би, феноменальна у них. Але, друзі, є два маленьких нюанси. По-перше, дрібноваті, зараза. Ну, хтось і любить таке. Зараз вони дуже смачні, солодкі. Але, друзі, їх треба, якщо консервуєте, обов'язково консервувати добре дозрівшими. Не варто їх рвати бурими. Чому? Ну, зараз покажу. Ось коли ми вириваємо її буру, цю помідорку, то оця серединка, вона, друзі, така під зубами, як соломина суха. Вона не вквасюється, оця частинка. І ну, таке трошки неприємне відчуття. Так що, хто надумає садити їх і консервувати, обов'язково давайте дозріти помідорці, тоді буде все класно. Друзі, на цьому коротенький огляд своїх низькорослих помидорок завершую. Можете звернути увагу, що на 20 вересня при одній єдиній обробці помидорки стоять як дзвін, дозрівають, ми їх не спішимо виривати. Вириваємо тільки ті, що вже добре дозріли на кущу. Ну, смакові якості таких помидорок значно, значно кращі, ніж тих, які кладуть на дозарювання. Ну, фітофтора вже трошки, бачу, почала чіпляти. І ще якась зараза, схожа на пероноспороз, Мучниста якась роса. Теж один кущик брісколіно трошки прихватило, але абсолютно не суттєво, не впливає, все дозріває. Обробляти їх, звичайно, вже ніхто не буде. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Слава Україні! До зустрічі, друзі!